Добрий день! Що ми знаємо про лялькову мініатюру? Це особливий світ мистецтва, де живуть та радують око та серце маленькі симпатичні істоти. Познайомтеся, це вовк та вовчиця біля входу у своє лігво. Зараз вона саме приготувалася прати речі. Ну і який же може бути світ без великої кількості предметів, які оточують усіх у побуті? Художники-мініатюристи ліплять, клеють, фарбують та вигадують різні способи, як створити безліч необхідних у побуті предметів. У нашій сцені ви бачите повний набір предметів для прання: відро, великий таз, ківшик, пральний порошок, табурет. Окремо ще стоси дров та сокира на колоді для рубання гілок. Перед будинком є також два маленькі деревця, виконані з гілочок та фарбованого поролону. Вовчик виліз на балкон, кинути оком навкруги. У нього гарний настрій, він саме попив чайку з баранками. Тут ви можете бачити наборні двері з ручкою з мідного дроту, листя жовтіє, наближаються холоди. Якщо ми подивимось на оселю вовків зсередини, то побачимо такий-сякий посуд на припічку і перемикач світла ліхтаря. Натисканням перемикача ми вмикаємо світло перед будинком. Поряд з вмикачем вмонтований маленький круглий елемент живлення. Над дверима ліхтар, який підсвічує вхід в оселю, світиться у темряві. Праворуч перед будинком ви можете бачити струмок, з якого можна зачерпнути водички. Створення невеликого острівця з фасадом лігва не потребує багато знань. Досить мати бажання та терпіння. Використовуються дуже прості засоби, як то клей, пінопласт, якісь гілочки, картон, тканини тощо. Фарби використовуємо акрилові. У нашому маленькому світі істоти виконані з вовни технікою сухого валяння голкою. Це цілком екологічний продукт, приємний на дотик і повністю натуральний. У нас можна як купити готовий персонаж, так і замовити свій образ. Дякуємо за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь. Пізніше я покажу процес створення трохи більшого острова для ляльок.